Доброго дня! Ми починаємо нашу розминку. Ліцей сто тринадцять вітає вас. Мене звати Павло Юрійович. Ми тут, спортивна зала, і ми починаємо наш комплекс загально розвивальних вправ. Потягнутися, наче тільки прокинулися, розтрусити руки, розминаємо пальці, руки прямі перед собою. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Достатньо. В сторону відведення прямих рук перед собою. Відчуваємо м'язи спини, потягнути руку по черзі, ліву, праву. Продовжуємо розминати пальці. Дякую за цю вправу нашій учениці, яка підказала. Продовжуємо розминати руки, лікті, колові оберти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Повні оберти руками. Назад, вперед. Слідкуємо за диханням. Повторюємо. Розминаємо м'язи грудей, плечей, спини. Запускаємо хвилю, рухи плавні, не різкі, без різких рухів. Так? Вправа гойдалка. Ось такі рухи. Малюємо коло руками. Уявляємо коло, малюємо квадрат руками, уявляємо його. Колові оберти тулубом. Слідкуємо за поставою, не напружуємо ноги. Руки в замок перед собою, повороти. Ліворуч, праворуч, слідкуємо за диханням, шия також підключена. І е, ось такі повороти е, на півприсід. Руки ось таким чином переходять. Наступна вправа – відведення прямих рук назад по два рази на кожну руку. Спина пряма. Нахиляємось праворуч, ліворуч. Широка стійка, ноги нарізно.
Нахили вперед, назад. Імітуємо удари боксерського стилю. Махи ногами. Виконуємо е, ці махи вище рівня пояса по черзі, обережно на повороті. Вправа баланс, права нога ось таким чином піднімається, руки догори вдох, через сторону видих. Інша нога, обережно, нікуди не поспішаємо, руки догори вдох, видих. Широка стійка, ноги нарізно, руки через сторони вдох, видих. Зазирнути в себе, відчути свій стан, нахили по черзі до правої, по центру до лівої. На чотири спина пряма, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Повторюємо. Слідкуємо за диханням, розподіляємо його під час вправи. Ноги ставимо нахрест, ліва йде назад, нахили до правої, змінюємо ногу, тягнуться м'язи задньої поверхні ніг. Потягнути праву ногу, обережно спина, випад на праву, спина пряма, пружинимо, руки в сторони вдох, руки догори, руки догори видих, інша сторона, пружинимо, вдох, видих. Стрибки на місці, руки через сторони, стрибки як класики з поворотом в одну сторону та в іншу. Розвиваємо координацію один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Слідкуємо за диханням. На місці кроком руш вдох, видих. На носках підйоми, спина пряма. На носках пройтись навколо себе, в іншу сторону, на п'ятах. Присідання, упор присівши, спина пряма, руки в сторони, вдох, видих. І пройтись навколо себе, не впасти, залишитися в цій позиції.
Стрибки на лівій нозі, на правій, на двох, на місці кроком руш, розтрусити ноги. І силова вправа. На кулаках ми стоїмо більше тридцяти секунд. Спина пряма, дихання розподіляється по всьому тілу від п'ят, коліна, таз, грудна клітина і до голови.
I know you're feeling restless, like life's not on your side. It's weighing heavy on your mind.
Не треба в собі затискати повітря, вільне дихання.
But when we stand united, our hearts, they beat in time.
Отже, всім приємної практики. Це наш комплекс загально розвивальних вправ, який ми робимо.
I know we'll make it all alright.
І наостанок декілька віджимань від підлоги.
Let's bring it back to you and me.
Побачимось, почуємось на уроках.
There's no one else around.
Дякую за увагу. На все добре.
Don't get lost in gravity. 'Cause I want you to hold me now. Nothing else matters. It's just the two of us, and if it all falls down, nothing else matters. You know it's strong enough. I'm not giving up. I'm not giving up on us. I said I'm not giving up. I'm not giving up on love. 'Cause I feel it inside, taking over tonight. I'll be there when the storm is breaking.